До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх телеглядачів. Вашій увазі пропоную кримінальний випуск Броди News. Всебічно та масово навчають учнів рятувальники Золочівщини. Так, 9 вересня 2022 року рятувальники провели інформаційну роз'яснювальну роботу із вихованцями з закладу дошкільної освіти номер 7 «Веселка» міста Золочів. Дітям нагадали номери екстрених служб, заборону дитячих пустощів із вогнем, дії при виявленні вибухонебезпечних предметів. У волонтерів Святослава Літинського та Назарія Островського провели обшуки. Що шукали і, головне, хто став замовником обшуків, вже знають наші журналісти.
Ні, давайте вияснимо.
Вадим, віднови фіксацію і виведи лишніх людей з приміщення.
А я
А ви хто?
Вибачте, ви хто?
Журналіст.
А, ні, їх питали, а хто цей пан, хто кричить за спини?
Це пан Харчишин.
Соціальну мережу Facebook підірвала новина про проведення обшуків у волонтерів, які доставляють автомобілі на передову. У телефонному режимі ми сконтактувалися із волонтером Святославом Літинським і почули його версію. Виявилося, з обшуком прийшли о 7 годині ранку і сказали, що принесли повістку, але замість того пред'явили ухвалу на обшук.
Причина називається така, що мій знайомий Назар Островський, він допоміг провести автомобіль фактично для капеланів, які служать в армії. Він провіз цей автомобіль, допоміг їм, ну, тобто поїхав, провіз, передав, і в них є підозри, що цей капелан якось продав цей автомобіль, щось таке.
Депутат Бродівської міської ради, а за сумісництвом волонтер Назарій Островський теж заявив про проведення обшуків у помешканнях його родичів. У зв'язку із відсутністю Назарія у Бродах ми у телефонному режимі також дізналися його версію.
Проводили слідчі дії, обшуки в рамках якогось кримінального провадження, пов'язаного з, власне, привезенням автомобілів для ЗСУ.
Ну, так на мене, звичайно, то дика історія, але сказати, що ми там, ну, не чекали такого, якщо дивитися на останні там 4 тижні, то чітко прослідковується тенденція, що волонтерів, які займаються автомобілями, методично закривали всіх як згідно методички, тобто згідно одної статті і по одній тій самій схемі. Власне, тому я десь підсвідомо десь очікував таких речей, насправді свідомо вірив, що того не буде, що ми інші, що, можливо, там дійсно хтось займався, може, дійсно щось там в них було, але ж ми всі чесні, у нас нема жодних підстав, щоб щось було таке, щоб за нас брати. Ну, тобто такі речі були, це більше лірика, але так, якщо брати прагматично конкретно, то є певні звинувачення, які не мають, станом на зараз немає інформації по тому, які є аргументи, докази, це все вже будемо в процесі слідчих дій бачити вже згодом.
Під час проведення обшуків у Львові журналісти Суспільного намагалися поспілкуватися із слідчим, який проводив обшук, проте коментувати будь-що на камеру нашим колегам відмовився.
А ви обіцяли нам коментар. То чому тепер типу?
Я з вами ні з ким не говорив, я не знаю, я нікому вам нічого не обіцяв. Вам обіцяли адвокати, будь ласка, до них давайте коментарі, хай дають вам.
Тобто ви нічого коментувати?
Я нічого коментувати не буду.
Під час обшуку у львівського волонтера Святослава у його дружини стався нервовий зрив і лікарі діагностували передінфарктний стан. Тим часом ми у Бродах намагалися з'ясувати причини таких обшуків у волонтерів і запитали, хто ж став ініціатором таких дій.
Фактично це головне управління слідчого управління Головного управління Національної поліції в місті Києві Харкевича.
Такий тиск на волонтерів відбувається не вперше і зазначають самі волонтери, що вбачають у цьому спеціально створене переслідування тих, хто доставляє автомобілі для Збройних сил України.
Мені здається, що чомусь держава вирішила вибити з-під себе стовп волонтерства. Не знаю чому. Мені здається, що це один з важливих стовпів нашої все ще незалежності, нашої суверенності держави, і допомога армії через громадян, через волонтерів, вона є дуже суттєвою. А чому держава вирішила його позбутися, не зрозуміло.
Мені це виглядає як спланована акція проти волонтерського руху у всій Україні. Дуже чітко і конкретно проглядається ця тенденція, коли запит номер 2 від військових, які є зараз на фронті, це є автомобілі. Ну, тобто перший – це зброя, другий – автомобілі. І наші органи, силові структури методично вибивають волонтерів, які займаються автомобілями. От тиждень за тижнем, місяць за місяцем, от протягом останнього там півтора місяця, так, тобто методично працюють по волонтерах, які займаються автомобілями.
Ну, в мене риторичне запитання, кожен знайде собі відповідь. Хто зацікавлений в тому, щоб наші військові не отримували на фронті автомобілі?
Цікаво і те, що за волонтерів взялися силові структури досить серйозно, влаштовуючи обшуки. Окрім цього, що проводилися обшуки у Львові, також обшукували житловий будинок родичів Назарія Островського, і це неабияк зачепило бродівського волонтера.
Обшуки нічим не завершилися. Мені дуже прикро було в Бродах за обшуки, тому що в Бродах в мене, ну, хто там знає, я там не розголошував цього десь так на широкий загал, але в будинку моїх бабці і діда покійних живуть біженці з Донецька вже шостий місяць, так, вони там проживають. Ну і, власне, їм довелося сьогодні це все дивитися, спостерігати, ну, але нема на то ради. Нічого, звичайно ж, нічого не знайшли, типу, просто подивилися, вийшли. Та сама ситуація була в мене у Львові на моєму будинку. Там взагалі цинічно було, бо прийшли, не представилися, ухвали не показали і просто сказали, що вони прийшли, бо не заплачена електроенергія, якийсь такий абсурд повний, і почали проводити обшуки.
Виникає питання, а чи всі кримінальні провадження у нашій країні вже розібрані, що дійшли вже до волонтерів, які тримають оборону на своєму фронті? Чи, можливо, комусь волонтери у нашій країні вже не вигідні?
На мою думку, зацікавлена велика політика у вигляді кремлівської руки і їхньої агентури, яка зараз активізувалася в силових структурах. Ну, це ж не секрет, що у нас купа завербованих агентів ФСБ знаходяться в силових структурах. От цілком ймовірно, я не можу стверджувати, це мої суб'єктивні здогадки. Я сказати, що мені насправді дуже, якщо брати емоційну складову і таку чисто людську сторону, то безумовно дуже, дуже образливо те, що відбувається зараз, тому що дуже багато сил, здоров'я, коштів особистих було вкладено в те, щоб та справа рухалася, щоб наші захисники отримували автомобілі. Та й зрештою є просто десятки відгуків наших хлопців, які пишуть дякую за те, що ми дійсно допомагаємо рятувати.
Також ми поспілкувалися із Ростиславом Ковалем, який є головою політради Української Галицької партії, який також висловив свою позицію.
Суть слідчих дій полягала, пов'язана все-таки з волонтерською діяльністю і Назара, і Святослава. Якби інкримінують незаконний продаж гуманітарної допомоги, хоча насправді всі автомобілі, які завезені на територію України, не були жодним чином чи продані, чи завозились з метою якогось збагачення. Всі ці автомобілі служать зараз для Збройних сил України. І нам дуже прикро, що ми стали Ми зараз опинилися в тій ситуації, які десятки, можливо, вже сотні волонтерів, які потрапили під прес правоохоронної машини. І суть ситуації полягає в тому, що такими діями правоохоронні органи фактично дискредитують волонтерський рух і намагаються, мабуть, деактивізувати будь-яку допомогу з боку волонтерам армії. І тут такий прийшов чіткий держава, які волонтери в перші дні війни забезпечили максимум необхідного, сьогодні стали предметом кримінальних переслідувань. І в мене виникає логічне питання, а де гарантія, що завтра держава не оберне свою правоохоронну систему проти військових, які сьогодні оберігають і воюють за Україну? Де гарантії, що не буде таких переслідувань, як зараз переслідують генерала Кривоноса? Тобто, насправді, це дуже небезпечний прецедент. Для нас це є закликом до об'єднання всіх волонтерів і, мабуть, потрібно започатковувати цей діалог, який мав бути започаткований ще до моменту переслідувань і до моменту тих репресій, які почалися проти волонтерів. І ми будемо все-таки вимагати від влади реагувати на такі речі і ідеологічно визначити, чи вони будуть воювати з волонтерами, чи вони будуть співпрацювати з волонтерами. Бо те, що відбувається зараз, це війна, причому війна за правилами правоохоронної системи. Тобто правоохоронна система, яка би мала, не знаю, комунікувати і допомагати організовувати процеси допомоги армії, тій же ж поліції, всім іншим силовим органам, замість того, щоб переслідувати, вони повинні включитися в співпрацю і спільно зараз воювати з країною-агресором, а не воювати між собою.
Волонтери Назарій Островський та Святослав Літинський просять підтримки у волонтерів, адже емоційно такі обшуки пережити важко.
Перше, я хочу сказати друзям-волонтерам, що ми робимо важливу справу і, незважаючи на те, що держава робить деколи невиважені кроки, ми не повинні зупинятися, оскільки на нас розраховують наше ЗСУ. І тому закликаю не зупинятися. І теж закликаю об'єднуватися в волонтерські групи і відстоювати наші права і, по суті, незалежність нашої держави.
Та, і тут, коли тобі приходять з обшуками до хати, то воно, звичайно, демотивує. Я думаю, що ця вся система, вона спрямована на те, щоб демотивувати цих волонтерів, щоб кожен сказав собі, ну я вже допоміг країні, а тепер, якщо країні це не потрібно, то я тим не буду займатися. Але насправді маємо розуміти, що по сьогоднішній день, шостий місяць війни, а держава і далі не в змозі забезпечити потреб, які закривають волонтери саме по автомобілях.
Це може звучати дуже фантастично, але так воно є, що волонтери далі на собі волочать цілу нішу відповідальності держави. І що робить держава? Одною рукою вона приймає це все і каже: дякуємо в вигляді військових, щиро дякуємо, що ви нам допомагаєте, це все вирулюєте, а другою рукою бере і просто своїми силовими структурами карає неугодних волонтерів та взагалі всіх волонтерів. Решта більше щось можна буде сказати, коли буду розуміти, що шиють, <laughs> яку статтю шиють, як шиють, куди шиють, бо по-іншому навіть терміна іншого не можу використати. Ну, але воно є так, як є.
Ми намагалися сконтактуватися із головним управлінням Національної поліції у місті Київ, аби почути їх версію, чому проводилися обшуки у волонтерів. Проте в управлінні слухавки не взяли.
Дякую, що ти відгукнувся. І то, в принципі, єдине, що хотів би, знаєш, щоб люди розуміли, що не велися на гучні заголовки, так, коли там є якісь обвинувачення волонтерів, типу, а реально розбиралися в ситуації. Бо справді, ну, образливо в тому, що ти дійсно віддаєш душу, весь свій час, купу грошей в це вкладаєш, а потім тебе ще звинувачують і роблять тебе таким злочинцем, там якісь схеми тобі шиють і тому подібне.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Згідно з інформацією від Золочівського районного управління Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій у Львівській області, з 2 вересня по 9 вересня ліквідовано 3 пожежі та одна ліквідація наслідків ДТП. Вибухонебезпечних предметів не виявлено та не знищено. У центрі Бродів сталася дорожньо-транспортна пригода. Отож, хто кого не пропустив, дивіться у наступному сюжеті. На перетині вулиць Гончарська та Героїв-авіаторів біля Великої Бродівської синагоги зіштовхнулися два автомобілі. Причиною ДТП стало ігнорування вказівного знаку «Дати дорогу». Водій «Шевроле», повертаючи у напрямок площі Ринок, відчув удар збоку, коли в нього врізався водій автомобіля «Форд». Унаслідок ДТП ніхто сильно не потерпів. Пошкодження отримали двері автівки з боку водія та бампер «Форда». Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал «Броди online». Рятувальники Золочівщини продовжують проводити роз'яснювальну роботу із населенням Золочівського району. Так, працівники Золочівського районного управління 9 вересня провели планове відпрацювання у селах Золочівського району, а саме у селі Межигори, селі Батьків, селі Лукавець та селі Звижень. Рятувальники розповіли громадянам прості правила безпеки, порядок дій при виявленні вибухонебезпечних предметів, дії під час сигналу повітряна тривога, правила відпочинку поблизу водойм та на самих водоймах. Також жителям сіл рятувальники вручили інформаційні листівки.
У Бродах горів автомобіль, завдяки чому вдалося врятувати автівку. Дивіться у наступному сюжеті. Після обідню пору поблизу світлофору зайнявся легковий автомобіль. На місце виникнення пожежі оперативно вирушили вогнеборці 10-ї ДПРЧ міста Броди, а також наша знімальна група. На місці інциденту утворилися невеликі затори, а силами пожежників вдалося загасити пожежу вчасно.
На пункт зв'язку 10-ї ДПРЧ міста Броди надійшло повідомлення про пожежу. За фактом виїзду було встановлено, що виникла пожежа в автомобілі по вулиці Героїв-авіаторів міста Броди.
Пожежа в автомобілі не стала масштабною через присутність вогнегасника у авто. Завдяки цьому вдалося запобігти подальшому загорянню.
Хочеться звернути увагу, що завдяки наявності первинних засобів пожежогасіння, а це вогнегасників, пожежа не набрала тих обертів, яких могла набрати. А вже завдяки професійним діям рятувальників пожежу було локалізовано та повністю ліквідовано.
Також вогнеборці відтягнули пошкоджене авто у сусідній двір, аби розвантажити рух інших автомобілів. Ми просимо усіх водіїв обов'язково мати в автомобілі вогнегасник і інші засоби первинної допомоги та не нехтувати правилами безпеки. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Також рятувальники Золочівщини провели інформаційно-роз'яснювальну роботу на об'єкті з нічним перебуванням людей у дитячому будинку «Добре серце». Рятувальники наголосили про правила пожежної безпеки у даних закладах, чіткий алгоритм дій при сигналі повітряна тривога, дії під час виявлення вибухонебезпечних предметів та правила користування вогнегасником. На цьому ми завершуємо наш кримінальний випуск «Броди news». Нехай біда обходить нас стороною. Слава Україні! Героям слава!